Ворог зумисно атакував нашу енергетику, щоб зламати та розсварити вимушеними відключеннями. Та українці навчилися жити за графіками, бізнес працювати на генераторах. Але цього літа аномальна спека додала ще більшого клопоту. Через неї споживання зросло, відключення стали тривалішими. Для харчовиків та рітейлерів продуктів це стало новим викликом. Це один із київських супермаркетів. Чергове відключення світла, на вулиці плюс 32, холодильники не витримують, на підлозі калюжі. Від спеки морозилки у конденсаті всередині напівпорожні, вочевидь, допродують залишки. Та й коли дають світло, ситуація не краща.
Ось холодильники з овочами потекли, аналогічні калюжі у відділі з ковбасами. І ось все, що залишилося у рибному відділі.
Як може, свій виторг рятує Сергій з Дніпра. З дружиною тримають маленький магазин біля дому. Раніше продавали молочку, рибу, м'ясне. Зараз вітрини напівпорожні. Цю ковбасу, що лишилася, каже, буде викидати.
То же самое, потому что оно запечатано, оно вакуумировано, но это нельзя продавать, потому что температурный режим не выдерживался.
Світла немає по 8 годин, з графіком воно не збігається. Зараз магазин вкотре в темряві. На вулиці працює генератор і по черзі Сергій підключає до нього холодильники. На пальне йдуть всі вторговані гроші. Вже місяць не закуповує морозиво, заморожені напівфабрикати. У збитках вини тільки росіян, але якби відключення хоча б відповідали графікам, міг би хоч щось планувати.
Покупатели, которых мы любим, они нас понимают, но они же тоже не могут ждать. Им надо сметана, им надо мороженое, им надо все. А у меня страх внутри, что я опять могу все это потерять. То есть сейчас закупить и потерять. Убедительная просьба, график самый жесткий, самый тяжелый для нас, для бизнеса, конкретно вот по районам, поэтому вот это. И я тогда буду знать, все, спокойно дышать, а не есть свет, а я мог купить. Или нет света, а я купил.
На зіпсовані харчі в магазинах люди скаржаться в Держпродспоживслужбу. Побільшало випадків отруєнь, але нині важко визначити, чи зіпсувався товар в магазині чи вдома, бо без світла всі. В асоціації рітейлерів кажуть, зараз великі мережі забезпечені генераторами, але часом і вони не рятують. Важко працювати пекарням.
Той час, коли відбувається відключення світла і підключення генератора, проходить там якісь 10 хвилин, і, по суті, це тісто, яке вже все стоїть у пічах, воно є непридатним для подальшого випікання, і, в принципі, це вже є збитки, і воно списується.
Від спеки і безперервної роботи генератори ламаються, бо ж вони розраховані на аварійну допомогу, а не постійне використання. А от вже резервні є не у всіх. Тим не менш, рітейлери хочуть продати якісний, свіжий товар. Тож скорочують асортимент швидкопсувного, пришвидшують логістику, регулярно перевіряють товар, докупляють генератори. Два потужні стоять у цьому київському супермаркеті. Світла тут немає щодня по 7-8 годин. З мережі все перемикається десь за хвилину від моменту вимкнення електроенергії, каже менеджерка Яна. Усі холодильники заживлені. Поки говоримо, якраз зникає світло і вмикається генератор.
Ви відчули її?
Не дуже.
А команда, яка контролює все, вже адаптована і вона не відчуває взагалі.
Кулінарію печуть і готують здебільшого, коли є світло з мережі. Від стрибків напруги обладнання може ламатися, що 2 години ветлікарі перевіряють холодильники і температуру в них.
Вона дивиться датчик, вона дивиться повірний градусник, термометр, да, такий, і маркування на самій продукції. Тобто все контролюється.
Вночі, запевняє менеджерка, в супермаркеті також чергують працівники і стежать, щоб все працювало.
Навіть якщо виникає поломка, ми маємо можливість, не втрачаючи відповідної цепочки холоду, перекласти цей товар.
Частину ось таких відкритих холодильників модернізували, встановили дверцята. У разі потреби туди можна покласти спецзасоби, щоб довше тримали холод. Асортимент швидкопсувного потроху скорочують і пришвидшують доставку.
Логістичні цепочки були переглянуті так, щоб швидше товар дійшов до точки продажу, до кожного магазина. Деякі холодильники ми відключили, оптимізували розподіл товарів для того, щоб не витрачати додатково, це і фінансова сторона.
Збитки від такої роботи в супермаркеті поки не рахували. Покупці ж беруть і молочку, і м'ясо, і заморозку. Правда, тепер не великими партіями на тиждень, а маленькими на день-два.
Прийдемо вечором, ми з'їмо все, нема питань. 19-го. Так що у нас такий критерій.
Просто купуємо на один раз, щоб воно не залишалось, і все.
Робота на генераторі, витрати на пальне обходяться магазинам десь втричі дорожче, ніж електроенергія з мережі. Тож рітейлери вже говорять про підвищення цін на харчі. Бо на генераторах працюють і виробники, і це неминуче закладатимуть у ціну товару. Українцям радять споживати відповідально та раціонально, аби не було чому псуватися. Це і для гаманця добре, і для здоров'я краще. Наталя Кулик та Христина Венгляускайте, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».